Ну що ж, вітаю, друзі! У мене на каналі. Сьогодні ми з вами зробимо огляд по такому дуже цікавому елітному спортзалу. Передивимося, яке тут обладнання, як взагалі виглядає інтер'єр, які тут є цікаві моменти, і переглянемо з вами всі плюси та мінуси. Let's go! <clears throat> От, це у нас вхід в спортзал. Як бачимо, є тут е, груші, можна трошки попрактикуватись. Е, хто любить там позайматися ем ем а, трошки побити грушку. Е, тут для клієнтів е, відразу готові рушнички. Хто приходить, бере собі рушничок і займається вже з рушничком. Йдемо далі. Я тут вперше і відразу можу сказати, що дуже класний інтер'єр, прям дуже класно. Поєднання кольорів дуже подобається. І зараз з вами пройдемось по обладнанню, подивимось, від якої фірми у нас тренажерчики, і взагалі, чи достатньо тренажерів для того, щоб повноцінно опрацювати там всі групи м'язів. Вот. Та і в принципі, що є. Ну що ж, як бачите, обладнання досить багато. От, є тут кросовер, досить такий специфічний. До речі, ще не зустрічався з тренажерами від цієї фірми Panatta. От, але дивлюсь, вони досить якісні. Можна підлаштовувати як зручно. Є у нас тренажерчик Гравітрон, дуже популярний тренажер, особливо він добре підходить для новачків, хто хоче навчитись підтягуватись, от, та виконувати віджимання на брусах. Так, до речі, зараз продемонструю дуже е, цікаву фішку цього тренажера. Е, це італійський бренд Panatta. Досить хороші, якісні тренажери. І тут на кожному тренажері є така фішечка. Плиточка у нас йде по п'ять кілограм. Я зажимаю рычажок два з половиною і я можу не додавати цілу плитку, а буквально додати два з половиною кілограма. Да, професійне обладнання. Ручка підлаштовується, в принципі, під будь-кого.
Клас. Так, тут бачимо, є в нас базові тренажери для ніг. Це у нас згинання сидячи, це у нас е, зведення, розведення. В принципі, тренажерів більш ніж достатньо. Зараз, звичайно, ми будемо їх якраз протещувати, тому що у нас буде сьогодні тренування ніг. От, але це вже побачите в наступному ролику. От, бачимо тренажер на розгинання. Тренажери у нас досить професійні, підлаштовуються, в принципі, під будь-які антропометричні дані, що, в принципі, дуже радує. Також є згинання лежачи, теж дуже потужний тренажер і має бути в кожному спортзалі. Окей, йдемо, пройдемо ще сюди. Так, тут у нас на біцепс, це у нас, це у нас на трицепс, так? Так, це у нас на трицепс. Цікавий тренажер. Так, і це теж на трицепс. Взагалі супер. От, як бачите, є зона для стретчингу, для розтягнення. Е, також ігрова зона. Тут можна теніс пограти. Взагалі класно. Можна трошки між підходами активно провести час. Лавок вистачає. Одна, дві, три. Три лавки для жиму. Демонструю дуже цікавий тренажер. Це у нас розведення на плечі. Тут підлаштовуємо висоту потрібно. Ці показники на рівні плечей виставляються. І ось так у нас пропрацьовується середня дельта. Угу. По інтер'єру дуже класно. Як бачите, доріжка теж досить технічно нові, професійні. І займатися з таким краєвидом одне задоволення. Ну що ж, друзі, йдемо далі.
Е, велосипеди, орбітреки, навіть є степер. Е, дуже рідкісний тренажер. У Львові, до речі, це перший зал, в якому я бачу степер. От, можливо, хто знає, ще в яких залах є, пишіть коментарі. От. І, як бачимо, тут у нас досить велика кросфіт-зона. Можна, в принципі, організувати тренування на будь-який смак. Так, тут у нас зал для сквош. Як бачите, досить багато різних залів. І також є гантельний ряд. Гантелька у нас тут аж до п'ятдесяти кілограм. Це досить багато, думаю, більше, в принципі, не потрібно. От. Є в нас від одного до п'ятдесяти, чудово. Є, бачите, штанга, які можна так само збирати, розбирати, різні ручки. От. І, в принципі, багато різних лавок, якими також можна працювати. Так, а зараз детальніше розкажу про абонементи. Разове відвідування залу коштує п'ятсот гривень, а місячний абонемент коштує три тисячі п'ятсот. Гості готелю мають можливість займатися в залі безкоштовно, так як це вже включено. Також зал працює з сьомої до двадцять другої години кожного дня. От. Тому, як бачите, по самому залі, в принципі, все є. Дуже класно виглядає, дуже класна локація. Тому, якщо ви хочете трошки різнообразити свій тренувальний процес та естети-, отримати естетичного задоволення, сто відсотків рекомендую.